На проспекті Соборному та набережній автомагістралі розпочали відновлення розмітки, яка важлива задля безпеки громадян. Позначають поздовжні, розділові та суцільні лінії, а також острівці безпеки і пішохідні переходи. Роботи виконують за допомогою спецмашини для нанесення дорожньої розмітки. Наразі комунальники працюють на двох головних артеріях міста. Роботи планують виконувати не лише вдень, а й вночі, оскільки у світлий період доби на цих магістралях найбільше навантаження та потік транспорту, працюватимуть переважно вночі. Все, аби не створювати аварійні ситуації та затори на шляхах.
Та будуть виконані на, пер... на вулицях першої пріоритетності з найбільшим пішохідним навантаженням у всіх районах міста. Та додатково нанесення дорожньої розмітки буде виконано біля закладів освіти, які перейшли на очний формат навчання.